До нашого фонду «Осоння України» звернувся наш давній друг, військовослужбовець Віталій. Дуже потрібна йому для виконання бойових завдань машина. Звернулися до Феодосія нашого, щоб разом зібрати ці кошти. Ми звернулися до міської влади, до Андрія Леонідовича, до Сан Санича. Вони в черговий раз пішли нам на зустріч, і ми одразу купили цю машину, пофарбували її, і вона вже готова до виконання бойових завдань. Сьогодні Віталій вирушає на фронт, на війну. Ще один крок, ще одна машина до нашої перемоги. Ми все робимо разом, волонтери, міська влада, мер міста. Ми всі працюємо разом для наших хлопців з ЗСУ.
Долучились до закупки цієї автівки. Розуміємо, що на фронті автівки довго не живуть, і розуміємо, наскільки вони важливі для наших військових для виконання бойових завдань. Завжди працюємо разом з нашими волонтерськими організаціями. Дякую Олександру Крутьку, фонду «Осоння України», отцу Феодосію. І бажаю нашим військовим, щоб ця автівка якомога дольше прослужила і допомогла нашим військовим.
Я дякую за те, що допомогли нам. Разом до перемоги.